Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Я розпочинаю новий рукодільний тиждень. Сьогодні в мене понеділок. Боже, дівчата, яке сьогодні число? А я зовсім не пам'ятаю. А, 11 листопада, так, звичайно. Бо зараз щось з датами в мене не дуже. Я пам'ятаю, який день тижня, а яка дата, не знаю. І що вам сказати? Я сьогодні продовжу, верніше розпочну те, що хотіла зробити на минулих вихідних. Ви знаєте, що в мене зараз йде такий марафон, крокуємо до фінішів, і я взяла 7 своїх робіт, які я хочу фінішувати, ну, хоча б спробувати фінішувати їх в цьому році. І перед вами зараз та робота, яку я хотіла вишивати вихідні, але не змогла з певних причин. Тому хочу сьогодні один день з нею попрацювати, все ж таки її вже зрушити з такої мертвої крапки, можна сказати, з мертвої точки, щоб вона вже пішла далі. Це буде спідничка на великодній кошик з комплекту кольоровий. Продовжую його вишивати, продовжую створювати другий комплект до Великодня. Перед вами тут ще й ниточки до цієї роботи, і не тільки до неї, бо бачите, ниточок багато, а ще й до рушника, який тут буде. Починаю тиждень з цього, а вже завтра до вас вімкнусь і покажу, що ще далі буду продовжувати. Ну що, завчора мені вдалося попрацювати, ну, зовсім небагато. Ви бачите, зовсім трошечки, але все одно щось там додалося. 220 хрестиків, дівчата. Ну, це якась там годинка в мене виявилась вільною, де я могла повишивати. Бачите, я додавала поки ось цю смужечку нижню. І це вже її край. Тут більше її не буде. Що тут буде? Тут буде ще ось такі, здається мені, 4 елементи, поміж ними ще елементи і така сама верхня смужечка. Це буде одна сторона. Поки так, трошки, але все ж таки, ну, щось з'явилось нове, і це добре. Дівчат, чомусь у мене зараз виявився якийсь глюк в програмці по відео, ну, відеоредакторі, де я працюю, де я обробляю файли відео і монтую відео, можна сказати, там. Я другий день, 2 дні, верніше сказати, не могла змонтувати там відео. Він постійно каже помилка. Я вже її видаляла цей додаток, я загружала по новій, я перевантажувала телефон, я на другий день знов це саме все робила і нічого не змінилося. Зараз спробувала завантажити інші додатки. Один мені дозволив, ну, безкоштовно, бо я, знаєте, я ж не хочу платити за те, що поки не знаю. Лише одне відео змонтувати. Мені він не сподобався, я нічого там не зрозуміла, я половину функцій взагалі не знайшла там, що у попередньому є. Завантажила ще інший, і він, ну, майже такий самий, мені здається, що навіть ще менше там функцій. Не знаю я, що це таке, як їм користуватись. Я сподіваюся, що, може, ті розробники щось допрацюють до наступного тижня і ще зміниться, я знов зможу ним користуватись, бо ну, мені не хочеться, знаєте, витрачати час і шукати ще інший якийсь додаток. Ну, якось так дивно. Так, дівчат, ну, це так, я вам поскаржилася трошечки. Але як є, знаєте, зараз буду брати наступну роботу, і по плану в мене, по плану, дівчат, по плану, бо я план такий собі намалювала, по 2-3 дні кожну роботу. Тому беру ось цю роботу. Це зимовий переліт. Дівчата, бачите, така гарна частинка в мене в нього відшита вже. Я, напевно, візьму його на 2 дні і буду йти ось сюди. Ось це все буду зашивати вже до цієї правої сторони. А я сподіваюся, що я на цьому тижні замовлю ниточки, і вони до мене приїдуть, тоді я зможу закрити все, чого тут не вистачає, що я минулий раз ще не зробила. Тому просто ось 2 дні попрацюю з ось цією діляночкою, щоб ви могли побачити. Да, я б сама побачила просування. Чомусь ось блідо вам якось так передає. До речі, дівчата, зараз вівторок і 4 часа вже, 4 години. Боже, як той летить час. Дуже багато якихось справ, дуже багато щось потрібно робити, кудись бігти. Ну, просто кожен день я так, як білка в колесі, як кажуть. І мені здається, що сьогодні я іще раз буду бігти знов до школи, бо я там зранку вже була. Ну, подивимось, подивимось. Ну що ж, треба, то треба. А поки буду брати і вишивати зимовий переліт. Дівчаточки, я знов повернулася до вас. Але знаєте, в мене вже субота. Так, я не знаю, куди той час летить. Я не знаю, чи тільки в мене так, знаєте, Колись в мене такий час був, коли діти в школу ходили, десь вересень такий напружений, потім щось перед Новим роком, потім ну, 8 березня, кінець року. Ось якісь були такі місяці, де я розуміла, що ну, точно буде навантаження. А зараз я не знаю, що таке. Воно, ну, вже листопад, середина листопада, 16 сьогодні число, а в мене, знаєте, ось той період, який розпочався в вересні, досі не закінчується. Я чомусь постійно зайнята, в мене дуже багато справ. Я майже кожен день кудись йду. Я, знаєте, я так знаю, по собі побачила, подивилась, що в мене ой, той крокомір, який є в мене на телефоні, і це в мене він тільки на телефоні, а не на годиннику. А телефон, ви знаєте, не постійно в руках чи ж тримаєш, в кармані, чи що. І в мене за день 7 тисяч, 10 тисяч, 13 тисяч кроків. І це він не повністю ще все рахує. Я не знаю, чому так відбувається. Я постійно десь біжу, щось роблю, дуже-дуже багато справ. Окрім того, що я постійно десь то в школі, то ще по якимось справам повз дому знаходжусь. В домі зараз, ну, як ми завжди так, восени і навесні ми прибираємо все так, генеральне прибирання робимо, так і вікна, і кухні, і санвузли, і там, ну, багато чого, знаєте, таке. А так як в мене приватний будинок, і хоч він старенький, але ну, багато вікон в нас. Я зараз, ось зараз, на зараз я помила вже 6 вікон, і в мене ще 2 залишається. В одну кухню я помила, ще одна кухня попереду. Ось, знаєте, ті ніби роблю, ніби все так рухається, але ж на це йде час, ви розумієте? Тому, знаєте, не вистачає просто часу на вишивку. Мені здається, коли це було в четвер, я сіла за вишивку у 9 вечора. Сіла, і розпочалася тривога, до нас прилетіли шахеди. І такий ось такий гучний, 2 години, майже 2 години вони були. Такі були далеко від нас, не поруч з нами. Але, знаєте, ось і ми біля моря, а з моря їх зустрічають, вони залітають, їх намагаються там прибрати, щоб вони на місто не летіли, то гучно просто.
Але все одно, дівчат, знаєте, 2 години вони випадають з життя. Я ніби в укриття не йду, бо в нас нема просто поруч. У нас приватний сектор, найближча така будівля, де є паркінг хоча б за десь 15, ну 10-12 хвилин ходу від нас. Ну, нема сенсу просто кудись йти, і ви розумієте. Тому, ну, в коридор можу вийти і повертаюсь. Тихіше трошки, посиджу, трошки щось пороблю, повишиваю <laughs> 20 хрестиків, повертаюсь знову в коридор. До коридору два кроки. Ой, ось такий в нас час. Знаєте, на минулому тижні один шахед прямо над домом пролітав. Пролітають у нас частенько, але цей, знаєте, пролетів, повернувся, знов пролетів, знов повернувся, знов пролетів. Ми вже, знаєте, так, ну, перелякалися, бо просто кружляв, знаєте, над нашим домом і сусідніми домами. Ой. Ну так, ось і знаєте, ось це вечір, чи 9, чи 10, чи 11, ось це починається, ну, з якимись перервами. Буває, що перерва в місяць, буває, що в 2 дні перерва, буває, що в тижні перерва, потім знову ось таке, знаєте, о. Це теж вибиває, знаєте, з колії, тому вишивала дуже повільно, дуже так. І вчора теж сіла до п'яли, напевно, в 7 вечора, і за ось ті всі дні я встигла лише ось це. Тут в мене 847 хрестиків. Більш всього це півхрест, дівчата, а я не взяла, ну, буду ось так ручкою, не взяла ножички. Вишивала, ви бачите, більше ось цю частинку, десь ось так приблизно по ось серединку тих травиночок в мене нижня частинка була. Я закривала всі дирочки, підіймалася вище, ось тут щось трошки повишивала. Але, дівчата, знаєте, от треба мені вже замовляти ниточки, бо, знаєте, ось це вже не діло. Я цю роботу хочу закінчити, а бачите, що в мене відбувається. В мене такі, знаєте, прості органайзери з якоїсь коробки під взуття колись робила, бо давно розпочинала цей набір. І бачите, вони вже в якому стані. Ну, хочу ще вже дошити, не хочу міняти. Бачите, 310-го нема, 318-го нема, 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 нема і так далі. Бачите, нема, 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 нема. А всі ці кольори якраз використовуються на цій ділянці. Я більше не можу вишивати, бо ось ті всі не використовуються там.
До цієї роботи не можу повернутися, поки не буде ниточок. Я, напевно, знаєте, буду вже на початку наступного тижня замовляти, бо дуже-дуже вони мені вже потрібні. І так як вийшло, що за останні дні я не 2 дні працювала з цією роботою, а вийшло, що аж 4, так? Вівторок, середа, да, четвер, п'ятниця, 4 дні працювала, то в мене випали ось ці 2 дні, які я хотіла виділити на іграшки, а потім брати наступну роботу. Але це вийшло, що просто все в мене посунулось. Ну, так вже буде. Цю роботу прибираю. До речі, в ній була ще норма по грі 800 хрестиків, я її якраз зробила, тому спокійно можу відкладати. Небагато, але просування були. Цю відклала. Сьогодні субота аж, а я не брала ще ось цю свою роботу. Виноградники від Мережка, в мене підбір, перенабір, як то кажуть. І буду далі 800 хрестиків. Як ви пам'ятаєте, кожного тижня 800 хрестиків. Ну, сьогодні субота, хоча в мене вже перша година дня, обід вже майже, але вона йде легко, то 800 хрестиків я зроблю, думаю, просто. І після того, як я це повишиваю, я візьму ось цю роботу. Так, це, нагадую, такі зимові цікаві будуть прикраси. Ну так, я вже трошки вам вже розкрию таємницю. Так, буде три такі зимові іграшки. Ось цю, дівчат, я вишивала, ви пам'ятаєте, ось такою кольоровою гаммою, з такими ниточками. Зараз беру наступну, другу іграшку в роботу. Декілька кольорів звідси мені знадобляться. Ось ці три точно, може ще щось не пам'ятаю. І я зібрала наступну кольорову гамму. Бачите, вона більш така вже червона. Тут буде трошки інший малюнок, ну вже побачите, коли я відшию. І ось тут вже піде і ось ця ниточка, яка має ось такі гарні, як то, переплетіння кольорів, можна сказати. Це ниточка від Tela Artis, бачите, ось така, малина називається. Так, розпочинаю нову, сподіваюся, що в мене піде вона швидко, бо вона більше за цю. Ця була разом з бекстічем щось біля 1000 хрестиків, там 2000 хрестиків, там 1500 хрестик і 500 ще десь бекстічу, тому буду намагатись її все ж таки за вихідні відшити. Ну, може, не весь бекстіч, а хрестики обов'язково треба зробити. І повернусь до вас потім.
Дівчата, понеділок. Знаєте, просто не знаю, як вмикатись до вас. Ніби і повинна закінчити вже минулий тиждень, але зранку не встигла цього зробити. Ну, чому не встигла? Тому що від учора з 7 ранку в нас нема світла. Ну, ви всі знаєте, що відбулося так в неділю зранку. Чомусь наша енергоструктура ось ця дуже страждає. Я не можу пояснити, чому це відбувається саме так, чи воно якось так розташовано, чи по-іншому його не можуть переробити, а вони вже знають, куди цілити. Не знаю, не знаю. Але коли є прильоти туди по енергоструктурі, в нас світла нема і довго. Від учора 7 там з чимось ранку, вважайте, нам світло перший раз дали в 3 години ранку цього. З 3 до 6 було світло. І все, і знов нема. Зараз в мене 15:30. Хоча б воду дали, вчора на вечір вже дали воду, бо вона була такою тоненькою струєчкою, а у деяких зовсім не було води. Ну, ми приватний будинок і в такому місцині такій, може, в нас таке, знаєте, нахил трохи, бо до нас тече, навіть без напору. Сьогодні в день, в 12 годині, ну, ви всі теж вже це чули, знаєте. Раптово, дівчат, просто раптово тривогу дали, і буквально за декілька хвилин такі вибухи гучні, бо були вони над містом, прямо над містом, мої діти навіть бачили, як збивали ті ракети. Вони були не поруч, досить такі, я не знаю, ну, кілометра 4, напевно, 5 від них було. Це, де і навіть від нас ми бачили в небі такі, знаєте, білі сліди від ракет. Але, знаєте, частини тих ракет падають, на жаль. Постраждалих багато, загиблі є. Ну, що казати, зараз пройшло 3,5 годинки, я трохи відійшла, бо, знаєте, такі, навіть не знаю, що казати, просто не знаю, що казати, що і вам записувати, а хочеться закінчити минулий тиждень. Давайте будемо закінчувати його, давайте все ж таки продовжувати жити.
І сподіватись, що все буде добре. І буде навіть краще. Я вам завжди кажу, що я в це вірю, і я знаю, що це відбудеться, коли прийде час. Це обов'язково так буде. Так, дівчат, ну я потрошку вишивала, потрошку в суботу мені так добренько вийшло повишивати. Я працювала з виноградниками і, як бачите, нарешті я перейшла від зеленого до якихось ще кольорів. Тут ще не досі, мені здається, тут ще два кольори зеленого є, бо у мене не вистачає деяких ниточок, просто закінчились. Я ж буду замовляти на цьому вже тижні і чекати, коли вони приїдуть, буду вже далі вишивати. Тому я брала, окрім зеленого, ви бачите, зеленого я так теж немало додала. Я брала ще синій, ось тут, бачите, такий цікавий, декілька синіх кольорів, які, ось бачите, відношу від себе, і ніби нема там ніяких зелених, синіх, одні зелені. А коли ось так близько, ми бачимо, що тут дійсно сині кольори. І навіть один бленд, дівчат, ось тут, я не знаю, чи бачите, чи ні, ось такий бленд, він, давайте, може, сфокусується камера в мене. Він зелено, ну, тако, бірюзово-синій. О, бачите, ось так. І ось цей бленд дає такий, знаєте, теж зелений колір. <laughs> Цікаво так виходить. Ну і окрім цього, я вже пішла і ось сюди, бачите, тим синім одним з них. І пішла ось таким вже блідо-помаранчевим. Ну, це вже поміж там виноградників, щось таке, чи дорога, чи там сонечко проглядає буде. Будемо дивитися, що там буде далі. Гарно вона вишивається, ця робота. Ось, знаєте, я не знаю чому, але ось вона ось так просто йде. Просто сісти і зараз 800 хрестиків. Ніби не напружує, не навантажує. Дуже-дуже легко це йде. Я дуже задоволена цією роботою. А у неділю, ну, зранку, ви розумієте, в мене вже не було світла. І, знаєте, я то як назло, як кажуть. Я прокинулась, світла вже нема. Ну, я прокинулася від вибухів, світло вимкнули перед вибухами. А я дивлюсь на свій телефон, а там 17%. Я не знаю чому, чи щось там з проводом сталося, чи з контактом, чи я погано з'єднала телефон з цим проводом. Не заряджався він в мене вночі, я зазвичай вночі ставлю заряджати. І, знаєте, світла нема і телефону нема.
Я, звичайно, взяла павербанк, трошки там підзарядила. Ну, наскільки вистачило. І хочеться ще, щоб інтернет хоч якось був, тому декілька павербанків доводиться застосовувати на ці роутери і все інше, що там потрібно. Тому, знаєте, не могла спокійно сісти вишивати навіть в день, коли ще було хоч сонячне світло. Дякувати Богу, у нас зараз сонячне і досить тепло. Вчора так було прохолодніше, сьогодні зовсім тепло, можна сказати, щось біля 10, напевно, градусів. Сонячно так. Тому не замерзаємо навіть без світла, бо у нас без світла немає опалення. Не встигаємо <laughs> змерзнути. Це дуже добре. І ось все, що я вчора встигла повишивати, дівчата. Ну, ви, як бачите, ви, напевно, вже розумієте, це в мене з'являється квіточка, квіточка пуансетії. Ось така гарнюня буде. Не дійшла я ще до того кольору від Tela Artis. Дуже-дуже цікаво. Наступний вже буду його брати. І буду продовжувати вишивати цю красуню. Ну, поки мені і так подобається вже, що є, а поки ще багатенько чого там додасться. Дівчата, і знаєте що? Я нарешті згадала, що я ж не подвала підсумки жовтня місяця. Так, ну, я думаю, що 17 листопада, ні, 18, дівчата, сьогодні 18 вже листопада, саме час, коли їх треба підвести, <laughs> поки ще листопад не закінчився. Давайте ми згадаємо, що я ж там вишивала у жовтні. Шпаківні Стоні Крік. Це був мій дизайн, який я брала по вихідних, багатоколірка, 2676 хрестиків. Далі були виноградники, як ви розумієте, тут навіть більше, 3312. Ось бачите, як воно йде. Ось це один раз на тиждень беру, а це брала всі вихідні, які були в жовтні. Ну, далі були шпаківні Dimensions, 1308 хрестиків. Сніговий барс, ось тут гарно попрацювала, 3139 хрестиків. Леопард 773 лише. Принц Савани теж небагато, 923 хрестики. Але вони були, дуже гарно що були. Принц Саван, я ж вам сказала, крапівники, 1839, теж було мало, треба їх брати, вже буде скоро, напевно, до них повертатись. Осіння пора, тут було дуже таке непогане просування, 2398 хрестиків. Зимовий переліт 1633, теж непогано, і навіть трошки було на чобітку цукерки Санти, 423, 25 хрестиків.
І, як бачите, в мене за жовтень 18 426 хрестиків. Що я вам скажу? Така ось цифра десь біля 18, трохи менше, трохи більше. Це, напевно, ось моя цифра 2024 року. Були декілька місяців, коли було 21, 22 тисячі, але більшість місяців 17-18. Ну, тому розумієте, скільки буде приблизно вже можна вирахувати на кінець року, скільки буде в мене по хрестикам. І я думаю, що просування такі непогані все ж таки були. Я їм все одно задоволена, дівчат. Як не крути, хоч і не дуже багато зараз встигаю вишивати, але все ж таки якісь проекти рухаються, якісь додаються, якісь фінішують, я не сподіваюся, скоро. І я думаю, що все ж таки все вдасться. А ви, дівчата, теж не впадайте у відчай. І я вам бажаю легких хрестиків, натхнення, здоров'я і миру.